В ефірі новини четверга двадцять другого серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. Шостка провела в останню путь військового медика Миколу Коваленка. Російські дрони тероризують Глухів та цілять у будинки. Що кажуть очевидці? Від нещасного випадку загинув військовослужбовець Євгеній Костюченко із Глухівщини. Російські дрони атакують Глухів із самого ранку та донині. Цілять у будинки, цивільні об'єкти. Що розказують очевидці та мешканці однієї із пошкоджених багатоповерхівок, дивіться далі в нашому сюжеті. Близько восьмої години ранку російські військові за допомогою еф пі ві-дрона атакували багатоквартирний житловий будинок у центрі Глухова. Після вибуху відбулося займання балкону однієї з квартир, розповідає глухівчанин Дмитро Дерезюк.
Чув потужний вибух, після чого мені подзвонив мій товариш і сказав: в цьому домі в мене живе мати. Прийди, допоможи, бо мати в паніці. Поки йшов, другий, почув другий потужний вибух. Із слів очевидців, я потім, ну, сказали, що знов сюди вибухнуло. Приїхали пожежники, поліція. Ми відразу мати з дому постаралися звідси подалі, тому що, ну, хто знає, у нас такого ще не було.
Чоловік розповідає, що господаря атакованої квартири у момент вибуху не було вдома. Постраждали і сусідні квартири, зокрема жінки, якій допомагає Дмитро.
Жіночка така вже, можна сказати, у віці, перелякалася дуже. Я таких емоцій на очах людей ще ніколи не бачив. Ні, не поранена, але дуже перелякалася. Тут в неї вилетіло вікно. Пощастило, що вона пішла, збиралася на роботу, вона була в іншій кімнаті. Зараз ми допомагали, міняли вікно це вдома пошкоджено від, мабуть, від ударної волни, ну, меблі.
Глухівчанин Антон Левін розповідає, що масовані атаки еф пі ві-дронів на Глухів тривають вже третю добу. Чоловік на власні очі бачив російські безпілотники у небі над містом та чув потужні вибухи.
После того, вот как бы, как ракетами накрыли, после этого началось. Слышал, сегодня и видел, жужжат, смотришь просто вверх. А боятся, все боятся, и что с этого?
Глухівчанка Олександра Зверева мешкає на одній вулиці з будинком, який сьогодні атакував російський дрон. Жінка розповідає, що попри загрозу була вимушена вийти з дому за покупками.
Ходимо, бо треба йти. А що робити? Їсти хочеться. Боїмося. Колись як перший раз стукнуло, в окно глянула, на мене шар красний летить. Так де тут? Взривається, і чуємо, і драгаємо, і не спимо, і ховаємося. У мене ж такий возраст, що куди їхати? Уже що буде, то буде.
За інформацією Глухівської міської голови Надії Вайло, в результаті масованої атаки дронів на місто двадцять другого серпня поранення отримала одна людина.
Він поклав своє життя, рятуючи інших. До дві тисячі п'ятнадцятого року Микола Коваленко працював у Шосткинській Ц Р Л, а з початком війни він пішов на фронт медиком, рятував життя захисників на Донеччині та Харківщині. Сьогодні Шостка провела свого земляка, сорокадвохрічного санітарного інструктора, в останню путь. Що про нього говорять знайомі та колеги? Дивіться далі.
Вже другий день поспіль Шостка проводжає в останню путь своїх загиблих героїв, тих, хто, не задумуючись, став на захист мирного майбутнього України. Сьогодні, двадцять другого серпня, громада навіки прощалася з бойовим медиком Миколою Миколайовичем Коваленком, який десять років на передовій рятував життя захисникам України. Він народився двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у Шостці, закінчив на відмінно школу номер чотири, вивчився у Шосткинському фаховому медичному коледжі. Після строкової служби пішов на роботу у приймальне відділення Шосткинської центральної районної лікарні. У дві тисячі п'ятнадцятому році він став на захист України, виконував обов'язки медика. З позивним «Кокс» він пройшов десять років війни, брав участь у бойових діях на Донеччині та Харківщині. Він був відкритим, врівноваженим, ввічливим. Нещодавно Микола приїздив до рідного міста на похорони матусі та знову вирушив на фронт. Але серце того, хто сам не один раз бачив смерть та витягав захисників із її пазурів, не витримало. І санітарний інструктор, штаб-сержант Микола Коваленко помер дев'ятнадцятого серпня. Його смерть стала страшною втратою для всіх, хто його знав. Тепер йому навіки сорок два.
Я их сама в молочку знаю, что Колю, что Лилю. Коля был такой добрый, отзывчивый, ласковый, дружелюбный он был. Он никогда не мог, ну, всегда мог протянуть руку помощи, он никогда никому не мог отказать, он был безотказный. Ну, что можно еще за детенка сказать? Детенок с первых дней четырнадцатого года находился в АТО. Он до последнего был с побратимами, так как рассказала его мать. Он не жалел себя. Как бы ему тяжело бы не было, были у него ранения, были у него контузии, но все равно не оставлял своих побратимов. И он до двадцать, до двадцать четвёртого года находился постоянно с ними.
Микола Коваленко був нагороджений нагрудним знаком за зразкову службу, відзнакою за мужність та милосердя, медалями «Ветеран війни» та учасник АТО. Неодноразово він був відзначений грамотами і подяками від Міністерства оборони України, оперативного командування «Північ», а також керівництва військової частини.
Для нас це дуже важкий день. Сьогодні ми втратили не тільки нашого співробітника, а й доброго друга. Він був дуже розумною, дуже відповідальною людиною, дуже чесною, як до себе, так і до других людей. Допомагав не тільки хворим, не тільки хто потребував, але й друзям. Він був дуже добрим друзем, другом. Вічна пам'ять, вічна слава, доземний уклін нашому Колі. Вибач.
Смерть Миколи Коваленка стала непоправною втратою для медичної спільноти Шостки і для міста в цілому.
Його знали, любили і цінили багато людей в місті, тому що через приймальне відділення проходить багато пацієнтів. А Коля зі своїми здібностями, зі своїм талантом, зі своїм бажанням працювати, саме медиком працювати, оволодів всіми навичками, швидко війшов в русло роботи, на нього можна було покластися, він зміг зробити, виконати любе завдання, в першу чергу по наданню невідкладної допомоги. Все життя його виявилось присвяченим рятуванню життя інших людей і під час роботи в лікарні, і під час служби в Збройних силах.
Слова співчуття родині та рідним загиблого висловив заступник Шосткинського міського голови Ярослав Щасливцев.
Не існує жодних слів, якими можна повернути або зменшити біль рідних і близьких. Я хочу лише сказати, що війна в Україні триває майже тисячу років з різними загарбниками, і завжди ми перемагали. Завдяки нашим героям віримо, що і в цій війні ми якнайскоріше переможемо. Шана батькам і рідним, вічна пам'ять нашому герою Миколаю. Слава Україні!
Ставши на коліна, присутні віддали останню шану мужньому медику, який присвятив всього себе порятунку життя інших. Поховали Миколу Коваленко на кладовищі мікрорайону Капсуль.
У селі Сопич на Глухівщині внаслідок удару двома керованими авіабомбами загинуло двоє чоловіків. Це сталося сьогодні орієнтовно о дванадцятій годині дня з боку Ер Еф, підтвердив у коментарі Глухів-Сіті голова Есманської громади Сергій Мінаков. Ще одна мешканка, дружина одного з вбитих Росією чоловіків, отримала поранення. Загиблим чоловікам було шістдесят сім і сімдесят чотири роки. Під час удару люди перебували на городі.
Нещасний випадок обірвав життя тридцятичотирьохрічного воїна з Глухівщини Євгенія Костюченка. Як розповіла кореспондентам Глухів-Сіті сестра Євгенія, чоловік потрапив в автопригоду, що відбулася в Семенівці на Глухівщині. Євгеній їхав на машині, а діти перебігали дорогу. Щоб не наїхати на них, він скерував авто на узбіччя та в'їхав у дерево. Лікарі боролися за його життя в лікарні, але серце чоловіка не витримало наркозу. Його життя обірвалося двадцятого серпня. І наостанок про погоду. Завтра, двадцять другого серпня, на території Шосткинського району очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти, вдень від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного градусу по Цельсію. Також синоптики попереджають про надзвичайну пожежну небезпеку, яка збережеться на території області з двадцять третього по двадцять п'яте серпня.